Доброго дня! З вами підприємство «Ортопед». В сьогоднішньому відео хочемо розповісти про гідравлічний стіл масажний Войта Бобата. Він призначений для реабілітації за методикою Войта Бобата з пацієнтом та інструктором. Також може використовуватися в амбулаторіях, масажних і косметологічних кабінетах для проведення сеансів лікувального, спортивного масажу та мануальної терапії. Основною перевагою цього столу є його ширина в сто двадцять сантиметрів і здатність витримувати навантаження до трьохсот кілограмів. Довжина столу два метри, максимальний зріст користувача даного столу сто дев'яносто сантиметрів. Даний стіл регулюється по висоті за допомогою гідроциліндра, як ви бачите на цьому відео. Мінімальна регульована висота столу сягає п'ятдесят п'ять сантиметрів, а максимальна вісімдесят п'ять. Опускається він також за допомогою гідроциліндра, легким натисканням на педалі. Стіл оснащений чотирма самоорієнтовними колесами діаметром сімдесят п'ять міліметрів. Для того, щоб виріб привести в транспортне положення, потрібно тримач опустити вниз, після чого колеса висуваються за межі опорних ніжок. Щоб поставити на тормоз, потрібно просто підняти тримач. Якщо вас зацікавив даний виріб, пишіть нам в Директ або телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані.